Сьогодні підприємство «Павлоградтеплоенерго» отримало матеріали та обладнання для забезпечення сталої роботи щодо централізованого теплопостачання мешканців міста Павлограда теплом. Надана допомога включає в себе насоси, трубну арматуру, кабелі та інші матеріали. Вказана допомога надана благодійною організацією «Людина в біді» за допомоги європейських донорів. Це покращить роботу підприємства, зробить її більш ефективною, і це допомагає нам більш в короткі терміни здійснити переоснащення теплових мереж, що є наразі дуже актуальним для нашого міста. Наше підприємство отримало вантажну спеціалізовану машину. Цей автомобіль буде використовуватися для виїзду бригад з метою відновлення теплопостачання. Тобто, якщо ми будемо бачити, получати інформацію про пошкодження теплових мереж, ми зможемо оперативно виїхати. Машина оснащена всім необхідним для проведення робіт. І так само ми будемо її використовувати для обслуговування, поточного обслуговування наших об'єктів під час підготовки до опалювального сезону, а також і саме в опалювальний сезон. Таким чином, сьогодні підприємство отримало благодійну технічну допомогу на суму понад 7 мільйонів 717 тисяч гривень. Ми вдячні нашим партнерам за надану технічну допомогу і сподіваємось на плідну співпрацю і в подальшому.